Друзі, я вітаю всіх. Ми знаходимось в Чернівцях. Я хочу провести для вас опитування. Буду запитувати у людей, зараз Україна, на вашу думку, розвивається чи занепадає? Прямо зараз поставте це відео, будь ласка, на паузу та напишіть свою відповідь в коментарях, а потім продовжите перегляд цього відео. Ну, якщо всі вже написали, то пішли, будемо запитувати у людей. Як ви вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Не зрозумів.
Україна зараз розвивається чи занепадає, на вашу думку?
Розвивається чи занепадає?
Так.
У стадії стагнації.
На нулі.
На нулі.
Дякую. Доброго дня, можна запитати вас? Як ви вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Ой, занепадає.
В чому ви бачите занепад?
А в чому ви бачите розвиток?
Я свою думку не виказую.
Ну, а я вас запитала.
Дякую. Як ви вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Ой, 50 на 50, ну більше занепадає.
Більше занепадає. В чому бачите занепад?
Тому що люди виїжджають за кордон, не мають тут можливості відкривати свій бізнес, розвиватися. Дуже багато людей виїжджають за кордон.
Що з розвитком можете сказати?
З розвитком?
Що відбувається? Ну, якщо ви вже сказали 50 на 50.
Ну, є малий такий відсоток розвитку в туризмі деяким.
В туризмі бачите, що ще з гарного?
З гарного. Бачу якісь шаги в медицині, крім оцеї реформи. Ну, взагалі я рахую, що у нас є і хороші лікарі, і хороша медицина. Але просто не на належному рівні воно все дається розвиватися.
Угу. Зрозумів. Дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня вам.
Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Занепадає.
В чому бачите занепад?
Это длинная тема. Тут просто не поговорить.
Ну,
Давай, рассказывай, Влад.
Ну, дивіться, якщо так
пару прикладів.
Ну, дивіться, економіка зараз далі гірше нема куди. Дивіться, війна на Донбасі зараз 5 років не закінчується. Могли закінчити у 2014 році, а українські війська відступили. Так само Криму. Криму нема. Зараз ще буде 3 мільярди гривень втратить, піде на вибори президента. Економіка, курс долара знову підросте. Каже, куди вже гірше. Як порівняти з 2014 роком, життя було набагато краще.
Щось гарного можете сказати?
Щось гарно хотів би, але не можу.
Дякую. Візьміть, побачите тут.
Да, спасибо.
Гарного дня. Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Ну, це важко відповісти на це питання.
Не скажете? Дякую. Доброго дня, можна запитати вас? Доброго дня, можна запитати вас? Доброго дня, можна запитати вас? Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає? Доброго дня, запитати можна вас?
Що?
Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає? На вашу думку.
На мою. До виборів розвивається, а так занепадає.
А в чому бачите розвиток і в чому занепад?
То я не хочу коментувати.
Дякую, гарного дня. Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Sono italiano, non ho capito quello che dici.
Thank you, have a good day. Як вважаєте, Україна зараз розвивається?
Спасибо.
Вибачте. Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Занепадає.
В чому бачите занепад?
Бідна стає, повністю бідна. Коротше, то, що було у 90-х, мені кажеться, що ми легше було жити, чим тепер.
Щось гарного можете сказати, що робиться?
Що всі бізнесмени піднімаються, а люди робочі, ні роботи немає.
Пробачте, бізнесмени мають гроші, а люди такі робочі падають, падають, повністю падають. Люди ходять по мусорникам, старі бабки. А бізнесмени наші піднімають.
Зрозумів, бачите занепад?
Звісно, занепад, занепад, занепад.
Дякую. Гарного дня вам.
Так що треба знімати цього Порошенка повністю. І других я не знаю. Я, наприклад, за Ляшка, хоч і кажуть, що він вила з вилами, але він ходить людям хоча б в селі допомагає чимось. А ці другі бізнесмени, хати, а де наш мер Чернівців, то тепер робляться дороги? Об'ясніть. Тепер не робляться дороги, то робляться весною, літом, коли тепло, а не коли зима, вони старої, бо вони гроші не мають куди збувати, бо накрали, а ці гроші тепер нібито вони роблять дороги.
Зрозумів. Дякую за вашу думку. Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Занепадає.
В чому бачите занепад?
По всьому. Дивіться, які дороги, подивіться, яка обстановка в країні. Все падає, все. Ну,
Щось гарного можете сказати?
ні, вибачте.
Дякую, гарного дня вам.
Питайтесь.
Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає?
Конкретно занепадає.
В чому бачите занепад?
На кожному кроці. Перш за все, так і не з'явилось, ну, де можна сказати, де з'явились робочі місця. Відповідь одна: ніде. Тому ніякого розвитку не видно.
Щось гарного можете сказати, що робиться?
Щось гарно. Ну, єдине, що, чесно кажучи, так як я людина хвора, да, я вдячний за цю програму «Доступні ліки». Так, це допомагає. От, і, ну, скажімо так, так як я регулярно лікуюсь, то, в принципі, скажімо так, в лікарні, де я лікуюсь, нормальне, скажімо так, нормальне людське відношення від лікарів до хворого. Це теж, ну, подяка. Я, звісно, раніше з цим не стикався, тобто раніше я не можу сказати, але на сьогоднішній день всіх, ну, тих лікарів, яких я зустрічаю, на своєму шляху за останні 3 роки. Я щиро їм вдячний. Це є теж правда.
І ліки безкоштовні.
Ну, безкоштовні ліки це у мене прописані, ну, щомісячно. Тобто, ну, скажімо так, ліки від тиску, от, згідно цій програмі «Доступні ліки», так, я їх отримую. Що отримую безкоштовно, що там з мінімальною доплатою, там, ну, просто смішна доплата, тобто все те, що мені потрібно на місяць, я приблизно доплачую до 30 гривень.
Мгм.
От, хоча я
Зрозумів, ця програма працює.
отримую три види ліків для щоденного, ну, скажімо так, вживання, мабуть, так, я не знаю.
Мгм. Споживання. Мгм. Що ще можете сказати, що гарного робиться?
В державі,
В цілому так.
я знаю, слів багато, а фактично я би не, я не можу.
Багато популізму, реальних справ замало.
Да. Не то, що популізму, навіть відкритої брехні, просто брехні і як його, сподівання, що от <clears throat> ті товариші, які сидять там в парламенті, навіть трошки нижче, вони думають, що от вони розумні, а ми, ну, як його, ну, ми не маємо ніякої інформації і ми нічого не бачимо. Фактично, тож люди все знають і як його, і, ну, <clears throat> дуже сильний відрив навіть від, скажімо так, навіть, скажімо так, уже від депутатів міського масштабу, вже сильний відрив від життя простої людини. Тобто, ну, і небажання розуміти, і навіть небажання знати чи почути, навіть так.
Зрозумів. Дякую за вашу думку.
Будь ласка.
Візьміть, будь ласка, тут побачите. Гарного дня вам.
А у мене все одно немає.
Подивитесь десь.
Дякую.
Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає? На вашу думку.
Розвивається і вроді розвивається, і в той же час занепадає.
В чому бачите розвиток, в чому занепад? Пару прикладів того чи іншого.
Розвиток, ну, якийсь там постійно, от за кордоном вроді більш тісніше співпраця.
Співпраця на міжнародній арені.
Да. Що занепаду, то от культура, от перегляд, все дуже так, ну,
На низькому рівні.
да, культурному.
Що ще? Це основне виділити.
Да.
Дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня.
Як вважаєте, Україна зараз розвивається чи занепадає? На вашу думку?
Я рахую, что все как было, так и есть. То есть, на нули, да.
На нулі. Не розвивається, але і не занепадає.
Да. Ну как, есть плюса, то есть это безвиз. Так вот сейчас, ну, дали возможность покупать машины те же, ну, на евроблях.
Це з доброго.
Это, ну, было с доброго, ну, понапихали полную Украину, и что сделали? Сейчас их надо растамаживать, и, ну,
Ну там ввели закон певний, за певну ціну треба розтаможувати, розмитнювати.
да, это, ну, не за певну ціну, а за хорошую ціну. То есть, будем видеть, что дальше.
Дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня.
Ага, это на Ютубе, да?
Ютуб канал, так. Друзі, на цьому я буду завершувати. Такі відповіді людей на це питання тут, в Чернівцях. Нагадую те, що таке опитування я проводив в інших містах України. Заглядайте в описання до відео, там я покладу посилання на ці відео, зможете побачити та порівняти відповіді людей. Пишіть свою думку про побачене в коментарях, свою відповідь на це запитання, якщо ви громадянин України, я гадаю, ви вже написали перед переглядом цього ролику. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, тисніть на дзвіночок, будете отримувати повідомлення, що я зробив нове відео. Розповсюджуйте мої ролики соціальними мережами, за це я вам дуже вдячний, цим ви мені дуже допомагаєте. І не забувайте ставити лайки, це дуже важливо для мене. Будь ласка, робіть це, я вас про це прошу. Всім пока, друзі, побачимось, думайте самостійно.